Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні у нашій державі ми визначаємо День гідності та свободи. Гідність – це поняття моральної свідомості, яке виражає уявлення про цінність людини, як моральної особливості, а також категорія етики, що означає особливе ставлення моральної людини до самої себе і з боку суспільства, яке визначається цінністю особливості. Свобода – це юридична можливість людини поводитись відповідно до своїх уявлень, тобто робити все, що бажається, але тільки те, що не заборонено законом і не спричиняє шкідливої дії для інших осіб.
Самоповага, чесність, вміння себе та свої думки тримати чистими, свобода, незалежність, воля, бажаний стан, омріяні відчуття. Сьогоднішнє свято відзначають на честь вшанування Революції Гідності, події в історії сучасної України, яка змінила життя багатьох українців і їхнє бачення світу, і себе у ньому.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель на розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка землі і вод. Ніхто не ділить хай народу, <clears throat> бо не поділиться народ. І козаки, сільці січові за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила, виходим нині у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель на розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.
Молюся, Боже, я до Тебе, нам Україну збережи, щоб всі ті хлопці, що на сході, даремно кров не пролили, щоб схід і захід були разом, і їх ніхто не розділив. Та дітки, що чекають татка, таки діждалися з війни. Ми просим Тебе, Боже милий, не дай загинуть у війні, щоб всі жили щасливо, мирно, вже на оновленій землі.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь за тебе, збережи усім життя.
Немає, безліч загинуло, але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами, їм там спокійніше, бо на землі війна.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали в небеса.
Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна простих людей торкається? А для політиків це просто гра.
Моя ти рідна Україно, на прапорі твоїм блакить, багата й сильна я країна, де жито в колосі шумить.